Компанія Validus Special Auto виготовляє спеціальні аварійно-рятувальні машини легкого типу, середнього типу, важкого типу, піротехнічні машини легкого типу, піротехнічні машини важкого типу. Виготовляє спеціальні автомобілі газодимозахисної служби, спеціальні автомобілі для захисту від радіаційної небезпеки. Кожен наш автомобіль комплектується ліхтарями американської фірми PELI. Ліхтарі бувають індивідуальні, групові ліхтарі або освітлювальна щогла. Сфера застосування ліхтарів індивідуальні використовуються кожним рятувальником, груповий використовується групою рятувальників, якщо треба підсвітити більшу зону, або освітлювальна щогла для того, щоб можна було освітити зону надзвичайної події. Вони всі відрізняються відповідно по потужності. Отже, індивідуальний ліхтар, модель 3415 Z0. Вибухозахищений ліхтар, протиударний, удароміцний, вологозахищений. Ці ліхтарі використовуються на акумуляторних батареях. Відкриття ліхтаря відбувається за допомогою спеціального ключика. Всередині маємо акумуляторні батареї. Три акумуляторні батареї. Таким самим чином закриваємо. Ліхтар має поворотну голову, через це його ще називають Г-подібний ліхтар. Для зручності, коли працює рятувальник, він підвішує ліхтар на спорядження і, не тримаючи його, має змогу вільно працювати. Ліхтар індивідуальний, вибухозахисний, Г-подібний, Peli 3415 MZ0 з рухомою насадкою. Тип лампи LED. Три елемента живлення типу АА. Світловий потік 329 максимальний, 174 середній, 185 люменів мінімальний. Час роботи даного ліхтаря 6 годин при інтенсивному режимі, 15 годин при економному, 14 годин змішаний режим. Дальність освітлення відповідно максимальна 134 метра, мінімальна 38 метрів, середня 133 метра. Сила світла максимальна 4425 кандел, мінімальна 354 кандела, середня 4517 кандел. Має водонепроникність IPX8, тобто занурення до 1 метра протягом 30 хвилин. Наступний індивідуальний ліхтар Peli 3335 R Z0. Це також вибухозахищений ліхтар.
Протиударний, вологостійкий. Характерна відмінність цього ліхтаря, по характеристикам вони однакові. Відмінність, то що кожен автомобіль має зарядний блок, він вставляється в зарядку, і акумулятор, який розташований в ліхтарі, він одразу заряджається або від базового автомобіля, або від мережі 220, якщо автомобіль під'єднаний до мережі за допомогою кабелю ДЕФа. Ліхтар має також тримач, за яким можна його підвісити на бойовку і вільно працювати при ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Даний ліхтар має один акумулятор, він має мікропроцесор. Акумулятор заряджається від мережі. Ліхтар PELI 3335 R Z0 має наступні характеристики. Він також вибухозахисний, Г-подібний. Тип лампи LED. Тип елементів живлення літій-іонові батареї. Світловий потік інтенсивний 176 люменів, економний 22 люмена. Час роботи інтенсивний 5 годин 30 хвилин, економний 48 годин. Дальність освітлення інтенсивний 127 метрів, економний 44 метри. Сила світла інтенсивний 4022 кандела, економний 492 кандела. Водонепроникність IP67. Наступний ліхтар груповий Peli 9410. Ліхтар встановлюється в автомобілі на зарядній площадці. Також має поворотну голову. Має плечову ремінну систему для того, щоб можна було зручно його носити. Ліхтар спеціальний груповий Peli 9410. Тип основної лампи LED 4 штуки. Тривалість безперервної роботи. Інтенсивний 3 години 15 хвилин, економний 11 годин. Тип елемента живлення літій-іон. В комплектацію входить ліхтар, тримач ліхтаря з зарядним пристроєм, ремінь плечовий.